Чому сексуальності та сексуальної енергії бояться і що за цим всім від нас приховують? Сьогодні буде дуже гаряча розмова біля каміну. І з вами ЕлізаБЕД ДЗЕН. Допомагаю людям йти до більш автентичного та органічного особистого бренду і покращувати їх фізичний, ментальний та енергетичний стан. То чому ж таку важливу тему, як сексуальність, в нашому суспільстві, в совку применшували і дійсно в певній мірі боялися? Чому релігії її теж применшують та теж кажуть, що це соромно і погано? Насправді, сексуальна енергія – це першопочаткова, фундаментальна, дуже сильна енергія. Ми всі звідти так беремося, дякуючи сексуальній енергії, дякуючи тому, що між нашими татом та мамою трапилися ось ці феєрії почуттів сексуальні. Дякуючи тому, ви можете дивитися, в принципі, це відео, а я можу сидіти тут, за що я їм безмежно вдячна. І знаєте, сексуальна енергія, насправді, вона дійсно дуже життєдайна, тому що це і є енергією творчості. Але, але чомусь в певний момент, ніхто точно і не скаже, коли це трапилося, сексуальну енергію почали подавляти та знищувати. І ми не кажемо про ту сексуальну енергію, коли жінки розпусно себе ведуть та можуть зраджувати і своїм чоловікам, і давати іншим чоловікам зраджувати собою. Ні, ми говоримо саме про сексуальну енергію як енергію творчості та творіння. Кожен елемент, він, в принципі, і має в собі в корені сексуальну енергію. І я тут не просто так сижу з змією. Чому? Тому що насправді змія – це доволі таки сильний архетип. Якщо так заглянути в релігію, та, християнську, то якраз таки змій був там начебто спокусником, який хотів людство привести до е, похоті, до того, щоб люди сотворили гріх, і від цього е, начебто наше життя погіршилось. Та чи так це насправді? Хороше питання, тому що в більшості релігіях, культурах і історії сповідається про змія істини. Про те, що змій все ж таки нам розповідає про те, наскільки важлива ось ця справедливість в балансі. Тому що насправді баланс, він і полягає в тому, що в цьому світі є і темне, і світле. І якщо ми будемо закривати очі на темряву, то ми самі розуміємо, що ця темрява почне поглинати світ. А якщо ми будемо думати тільки про світло, то знову ж таки, ну, ну, що є, те є, того не відібрати і того не забрати. І ми маємо це усвідомити. І от якщо так трішечки подосліджувати, то змій – це дійсно дуже багатогранний, в першу чергу, так, символ. І його значення залежить від багатьох аспектів і від того, як в цій культурі, як в цій релігії, як в цьому народі саме позиціонувалася і сексуальна енергія. Тому що, як ми вже обговорили, так, християнство все ж таки зменшувало, забороняло прояв сексуальної енергії, тому що це дуже така потужна енергія, яка допомагає людям прориватися крізь кайдани заборон, установок, програм, догм. Звісно ж, християнство це не окей. Щодо індуїзму, наприклад, так, і кундаліні йоги, яку я якраз таки і, в принципі, популяризую, я розумію, наскільки це масштабна взагалі енергія, потужна, сильна, і наскільки це сильна практика, і що зараз в Україні, наприклад, починається більше активацією кундаліні займатися. Я теж за це, але активуйте, будь ласка, собі обережно, тому що все ж таки краще щоденні поступові усвідомлені дії, і важливо розуміти, що ми там активуємо, тому що може, дякуючи пробудженню нашої сексуальної енергії, іти як і позитивна енергія, так і може бути дуже багато руйнування, тому що насправді сексуальна енергія руйнує дуже багато непотрібного в нашому житті. І от, наприклад, сексуальна енергія дуже потужна, така дика, як дика жінка, так, дикий прояв жінки. Я прям рекомендую вам, якщо ви не читали, почитати книгу «Та, що біжить з вовками». В цій книзі якраз і розповідається про архетипи жінок і про те, наскільки жінка взагалі вона є самобутньою. Але ж чому нам цю енергію сексуальну стискали? Тому що вона одною є з фундаментальних. І насправді, коли жінка це в собі пізнає, то вона не бореться зі світом, вона навпаки з ним взаємодіє. І, звісно ж, в цьому світі є труднощі, ну тобто такий світ, це ок, це нормально. Головне, як ми ці труднощі проходимо, як ми їх Переодоліваємо в певній мірі, та, і не шукати іноді найлегших шляхів, а розуміти, що шлях він загалом буде легким тоді, коли ми зсередини себе на нього налаштовані. І коли ми в собі пізнаємо цю нашу дикість і нашу сексуальну енергію, бо воно одне між іншим пов'язане. Звісно ж, патріархальним е, установкам теж це було невигідно, тому що класно, коли жінка сидить вдома, е, миє посуд, е, пере речі з дітьми і нікуди не висовується. І чоловіки не мають боятися за те, що жінка кудись там може піти, і вона для них вигідна, і ось таке різне. Я сподіваюся, що ми вже все більше і більше від цього відходимо. Все ж таки, і ми розуміємо, що як кожна жінка має право на те, щоб бути такою, якою вона хоче бути, так і кожний чоловік має право на буття таким, яким він хоче бути. І ми за, я сподіваюся на це, за екологічний розподіл взаємообов'язків. Тому що, наприклад, я не хочу жити в такому суспільстві, в якому жила моя мама, як я спостерігала за дуже багатьма жінками, які, ну, пахали на кухні, потім пішли на роботу, відпахали на роботі і прийшли, посиділи з усіма дітьми. Ну, це жорстко, реально. І потім зазвичай у таких жінок чоловіки зраджують, ну і тут питання, чому ж це вони зраджують? Хм, цікаво. Та, звісно ж, тому що у жінки немає вже енергії, ну, тобто сексуальної енергії. Тому, жінки, будь ласка, давайте не забувати про себе і про те, що в першу чергу ми у себе є, і що якщо ми про себе не попіклуємося, і що якщо у нас не буде ось цього збалансованого, згармонізованого розподілу обов'язків, можливостей, компетенцій і, і в певній мірі бюджету, та, то це буде дуже складно, насправді. Тобто давайте не жити в цьому всьому, я не за тотальний цей матріархат, я не за тотальний патріархат, я за те, щоб ми усвідомлювали, що істинна сила сексуальна є у кожного і у кожної. І що якщо жінка так, її подавляють і подавляють її сексуальну енергію, звісно ж, їй буде важко піти з аб'юзивних відносин, тому що вона не буде в них себе почувати впевненою. І, звісно ж, чоловікові це теж буде ок. Якщо чоловік теж, типу, не розвиває в собі сексуальну енергію, а його жінка розвиває, то він теж буде, як це називається, ще під каблуком, так? Ну, і це теж не дуже сильно окей, тому що, як на мене, ну, кайфово ж жити в гармонійному суспільстві. Звісно, можливо, це ще досі утопія, та? Але все ж таки я спостерігаю за тим, як в моєму оточенні ми до цього йдемо, та? І як, в принципі, ну, щось схоже вже формується. І тут про те, що все ж таки Класно розуміти, що кожен має в собі певну більш силу в одному напрямку, так, хтось в іншому напрямку, вміти оце все гармонізувати і йти звідти, звідки нам вже не ок. Це дуже важливо, і коли ми в собі пробуджуємо цю сексуальну енергію, ми можемо піти звідти, звідки не хочемо вже черпати і наповнювати себе енергією і передавати її далі цій самій людині. Та? Тобто має бути або синергія, або ж йдемо далі. Далі хочу обговорити так трішки глибше саме ведичну традицію, якраз таки от індуїзм, кундаліні-йогу, бо в кундаліні-йозі якраз таки змія – це символ трансформації, це символ того, що відбуваються зміни, і ми рухаємося до них, дякуючи тому, що активуємо якраз таки себе, дякуючи певним практикам, дякуючи усвідомленості, дякуючи пізнанню себе та своїх глибин. Та якщо в християнстві змій спокушав Єву, що вона пішла начебто на темну сторону, і це погано, так, що це там якийсь певний з'їж заборонний плід, і все, будеш моєю, то насправді в кундаліні-йозі говорять, що енергія вся зароджується від куприка і йде до маківки, і насправді ми пов'язані із землею, і з космосом, і хтось це може назвати створцем, всесвітом. Та? Тобто у нас у всіх є зв'язок, хто не вірить, і атеїст теж окей, ну, тобто він пов'язаний з собою, і ця потужність, цей адреналін, ось це лібідо, воно є в нас, та? І ми вміємо, якщо вчимося цьому, ним керувати насправді, та? І це є про цю сексуальну енергію. Якщо дивитися на давні цивілізації, так, от, наприклад, Єгипет, там був Уроборос, так, змій, який кусав себе за хвіст, і він говорив про те, що це символ життя, і завжди життя має свій початок, свій кінець, але насправді все циклічне і все одне з іншим пов'язане. Мезоамерика, так, це ті ж самі наші майя та ацтеки, це пернатий змій от Кальцкоаль. <laughs> Кацалькоалтль, бог знання, вітру і цивілізації. Класно, можете зайти, подивитися, як він виглядав. Та це дійсно давні знання про те, що от змій все рівно символізує бачення, Вітер, те, що символізує вихри енергії, та? Ну і так само, що у нас є цивілізація, і що цивілізація, вона має своє продовження, а дякуючи чому вона має продовження? Та, звісно ж, сексу і нашій сексуальній енергії. Ну і Греція. Греція, так, всі ми знаємо ось цей значок про медицину, там, де зображений змій, і якраз таки в Греції це кадуцей, та, уособлює зцілення, баланс і мудрість. Тому, якщо так дивитися на це все і раціонально розбиратися, то Фрейд і Юнг також говорив, що, да, якщо дивитися з точки такої більш наукової, психотерапії, психології, то, звісно ж, от змій, інстинктивна природа, сексуальність, підсвідомість. Всі про це вже давно говорять. І, знаєте, якщо б там можна було б трішечки подумати стосовно цього і подумати, та, це якісь там езотеричні знання, то ні, психологія, наука теж про це давно говорить, так, чомусь медицина наша теж зображує змія, і це з Греції все пішло, так, з давніх-давніх часів. І насправді важливо просто задати собі питання, а в чому в цьому всьому є для мене істина? Що для мене таке сексуальна енергія? Чи іноді буває таке, що я хожу і там наганяю на іншу жінку, що вона там розкуто себе поводить, а насправді десь там всередині себе сама ж собі це забороняю. А десь там на глибині душі хочу цього так само. Чи буває таке, що я там дивлюсь на якусь жінку, а вона така вся розкута, їй дарять подарунки, все класно, а я теж цього хочу, але розкутості, знаєте, такої не пошлої, а органічної, екологічної, якою можна гарно навчитися, практикуючи, розуміючи свою природу, свою самоцінність, свою істинну натуру, то дуже класно можна це все подавати в світ і дійсно органічно, гарно позиціонувати. Ну і от чому ж християнство насправді демонізувало змія? І якщо так замислитись, то подумайте, можливо, християнство хотіло сформувати якісь чіткі норми, позиції, рамки і обмеження для того, щоб люди в них трималися, і для того, щоб, знаєте, от, е, вони всі проти там аля типу сект, практик і такого різного, і кажуть, що ех, підете, зрадите Бога, не сотворіть собі кумира, але насправді в релігіях дуже часто це і роблять. Вони сотворяють там кумирів і Наш зв'язок з Богом, він відбувається не тільки в церкві, але чомусь важливо в релігіях ходити в церкву для того, щоб мати ось цю комунікацію з Творцем, хоча з Творцем ми можемо комунікувати і поза церквою, а ще дуже важливо платити, звісно ж, гроші в церкву. Ну, це ж стовідсотково. І свічки, які колись там коштували, там, знаєте, гривню, дві гривні, зараз це вже теж бізнес. Якщо подивитися на ці всі заворушки, які відбувалися на фоні церкви останні роки, і ще й плюс те, що в саме церквах перше й зароджувалося гейство, і можете зараз мене закидати помідорами, але так воно і є, розумієте? Тому що насправді енергія має тікти. І був ось, ну, коротше, ладно, не буду в це углиблюватися, але якщо хочете про це глибше дізнатися, особливо там католики, то можна дуже гарно подізнаватися інформацію про те, наскільки там дофіга геїв. Хоча на геїв вони <laughs> найбільше потім і наганяють. А чому? Тому що, ну, не можуть люди звичні бути вільними. Як це так? Як це вони можуть собі дозволити бути такими, якими вони хочуть бути, і жити так, як вони хочуть жити? Насправді, я не проти цього, тобто я за те, щоб люди жили собі вільне, бажане життя, а не так, як нас уже намагаються сотнями, тисячами років затиснути в кайдани і обмежити. Насправді ми можемо мати набагато більше, і тут момент в тому, чи ми самі собі це і дозволяємо. Тому давайте зараз так на кінець підведемо ж підсумки того, які ж причини заборони взагалі сексу в нашому суспільстві і чому насправді так негативно до цього всього ставляться. Підводимо підсумки. По-перше, це соціальне табу. Ну, типу, а як? А як? Ну, ходиш в короткій спідниці, оце я тут сижу з вирізом перед вами. Шлюха. Хоча пофіг всім, що цей архетип є дуже важливим в стосунках з чоловіком, та? Навіть коли я в стосунках зараз з чоловіком, все рівно іноді, знаєте, промилькую ці думки, хоча я розумію, що, ну, це нормально, коли жінка може бути розкутіше при своєму чоловікові, позиціонувати себе в світ так, там, наприклад, ті ж самі танці зараз heels, вообще кайф. Кайф, що жінки себе розкривають, пізнають, розкріпощають, відчувають своє тіло і запускають цю енергію в світ, і далі творять все більше і більше, і заробляють кошти, і можуть бути незалежними, і самі там придбати собі квіти. Ну, це ж взагалі по кайфу. Я взагалі пишаюся жінками в актуальному світі, і в той самий момент розумію, Що чоловіки, ну, бачу те, як вони теж трансформуються, змінюються і покращують своє життя, і що вони теж стають все більше і більше свідомими, і дуже багато чоловіків теж бачу, що йдуть в практики, в розвиток, в пізнання, бо я знаю, що це таке. Чоловіки, які не в розвитку, а які такі, знаєте, живуть по старих принципах, стандартах, ну це жорстко. Реально, будь ласка, чоловіки, якщо ви дивитесь це відео, прошу вас, не будьте такими. Жінки офігенські, і вони прагнуть теж розвитку і у чоловіків, і для чоловіків. І насправді ми це все робимо дуже і дуже для того, щоб бути кайфовими для себе. І як наслідок, якщо ви будете кайфовими, то ми будемо кайфовими і для вас також. Наступна причина страху сексуальності та сексуальної енергії – це, звісно ж, неосвіта. Ну, от я постійно такими великими літерами, у мене заходьте в інстаграм, дивіться, в прикріплених дописах є написано, що в Україні сексу немає. І я це говорила як п'ять років тому назад, що у нас немає ще поки що стосовно цього такої класної освіти. Але насправді з'являється все більше і більше класних, цікавих блогів про це, і це дуже тішить, що все ж таки йдемо до розвитку, і та ж сама активація кундаліні з'являється, і люди пізнають себе через різні там практики, досвіди. Це дуже класно, і там ті ж самі секс-шопи, пізнання себе, та, тому що якщо людина вже, там чоловік, так, наприклад, або ж та ж сама жінка, іде зраджувати, ну то це вже причина того, що, типу, блін, а чому так трапляється? Чому люди не могли проговорити собі і сказати, мені не підходить те, мені не підходить те, ну окей, хочеш піти зрадити, окей, для мене це не ок, но я прийму це, або для мене це не ок, я від тебе ухожу, а не піти зрадити, а потім жити з брудним сумлінням. Ну це ж вообще капець. І те ж саме стосовно людей, які зараз, ну в Україні ж один з найбільших відсотків в Європі, хоч це іще поки що нелегально, OnlyFans, ну, типу, і це теж жінки не можуть собі, по-перше, вони не можуть признатися в цьому близьким собі людям. Я знаю таких і неодноразово зустрічалася, і у мене були такі учениці неодноразово кількість разів, та, з різних напрямків. І я розумію, що це дуже великий тригер суспільства. Жінки не можуть признатися в цьому, і навіть знаю чоловіків, які на OnlyFans. І вони не можуть вільно сказати про це в світ, тому що, по-перше, їх можуть запакувати за те, що вони ще й за це платять відсотки і податки, та, якщо легально, звісно, працюють. А ще й момент в тому, що вони не можуть, ну, от, <laughs> одарував світ їх тілом, но там не наскільки подарував їм смікалку, типу, або подарував їм і смікалку, і тіло, але просто по кайфу виражати себе в OnlyFans. Ну, то хай вони собі це роблять, але ні, у нас це забороняють, у нас за це пакують, замість того, щоб пакувати тих, хто насправді робить всяку фігню. Ну, anti-logic, но поки що як є, так і є. Тому я тотально за Сексуальну освіту. Я за те, щоб про це говорили в школі, я за те, щоб про це все більше і більше з'являлося блогів, щоб люди про це говорили вільно, в вільному доступі, щоб ми обговорювали про те, як можна імпровізувати в сексі, як можна його довершувати, що можна іноді просто побути амьобкою під час сексу, і це теж окей, це нормально, що немає ніяких стандартів сексу. Ну, тобто, що секс – це про нас і про те, що йде зсередини нас. І ось вивчаючи це все, вивчаючи себе в першу чергу, дихаючи, медитуючи, Боже, можна дуже кайфово жити це життя більш вільно, в першу чергу для себе і дозволяти волю іншим людям. Це одна з ключових моїх цінностей, яку я дуже бажаю через себе нести в світ, бо це про автентичність. Ну і що ж, причина страху сексуальності number three – це страх втратити контроль. Ну, те, що я і говорила, так? Класно, коли всі сидять, трусяться, коли сексу немає, тому що секс знімає кайдани, знімає установки, знімає розшарування. Я вже неодноразово говорила про те, як мене стримували в плані, наприклад, певного пізнання себе в підлітковому віці, як я потім через ці всі травми працювала з сексологом неодноразово. Насправді це дуже сильна річ, яку важливо пропрацьовувати, і якщо є якісь проблеми, а я знаю, що в нашій країні це дуже великий відсоток зґвалтувань, і навіть зґвалтувань від батьків, від батька, від брата, від дядька, ну це треш на дуже високому рівні. Якщо ми не почнемо про це вільно говорити, то люди будуть реально в страхах жити, в обмеженнях, в негативі, в болю, в стражданнях. І я, наприклад, не хочу жити в такому суспільстві. І я не хочу переїжджати ні в яку іншу країну, та? Але в той самий момент я розумію, що людям боляче зсередини, а вони не можуть реально прийняти той факт, чому їм болить. І що насправді в основі дуже багатьох цих всіх аспектів лежить сексуальність саме, сексуальна енергія і різні сексуальні страхи. Бо скільки разів таке було, що до мене люди приходили на пропрацювання певних аспектів, і тільки там на четвертій, п'ятій, шостій зустрічі випливало, що там є десь певний сексуальний дисбаланс на рівні якогось певного негативного досвіду там з колишніми, або ж, як я і казала, з зґвалтуваннями. І це просто капець. І людям страшно в цьому признатися. Страшно. А у деяких, знаєте, начебто ілюзорно немає коштів для того, щоб піти і це все полікувати, і жити більш щасливо, і люди роками живуть в ось цьому болі.
Та ну, насправді, скільки вже можна? Ну, не заманалося? Типу, подивіться на наші попередні покоління, одиниці жили щасливо, безпечно, з класними коштами. Ми і далі продовжуємо жити, чоловіки на війні, жінки сидять, чекають, типу, і я за те, щоб та, чекати, любити, кохати, усвідомлювати, що ми живемо в періоди війни. Але давайте не забувати про те, що у нас дуже багато різних теж наслоєнь трапилося через якраз таки події перших місяців і першого року, коли було дуже багато зґвалтувань в Україні, і ми це також проживали на собі. І насправді це дуже сильно боляче. Тобто ми навіть несвідомо, це в нас вкарбовується на рівні тіла, і потім є блоки і небажання сексу. Тому на цьому моменті я буду закінчувати з вами, а ви підписуйтесь на цей канал, пишіть самі тригерні ваші коментарі, навіть світло ось виключилось, знаєте, ознаки того, що важливо вже на цьому моменті і закінчувати. А я дуже вам вдячна, вставте, будь ласка, вподобайку, пишіть, що ви думаєте, що ви відчуваєте на цей привід, які я вам тригери попіднімала, які я ваші болючі теми, можливо, торкнулася. Та? І якщо ця тема для вас дійсно цікава, я була б дуже і дуже-дуже рада і ще більше розкривати кожну з цих тем, запрошувати певних спеціалістів, тому що в моєму полі їх дуже і дуже багато стосовно тему сексу, сексуальності, сексології, сексуальних енергій. І буду дуже рада нести це далі і далі в світу. Тому дякую вам, неймовірні люди. Впевнена в тому, так, мікрофон працює, все працює, супер. Сподіваюся, що це було корисно, цікаво і класно. Всім бажаю наповненого, щасливого, кайфового, незважаючи на те, що ззовні, зсередини, щасливого, вірного собі, впевненого, автентичного життя. Дякую вам безмежно, бувайте і всім ще раз промінчики любові, щастя і добра.